Служив з Юрієм Вікторовичем Алєксєєвим в службі судової охорони від самого початку, з грудня 2019 року. Я був командир взводу охорони, він був у мене заступник, служив в міліції, поліції, в зоні бойових дій був 22 місяці, майже 2 роки в зоні АТО, потім служив в службі судової, і потім він пішов в цей штурмовий батальйон «Лють», так як хотів. Він родом з Старосинявщини, село Пасічна, завжди їздив на вихідні, допомагав мамі. Син у нього є, гарна людина, дуже, дуже шкода, що втрачаємо таких людей, які героїчно захищають нашу Україну.
Дуже хороший друг, товариш. Дуже жаль, що втрачаємо таких бійців. На нього завжди можна було положитися. Ми вже служили з ним і в службі судової охорони, і вже в поліції особливого призначення в Сафарі. Ми прослужили з ним десь близько 2 років, а в бригаді «Лють» до року.
За всіх борців, за волю України, Господеві помолимо. Щоб Господь.
Я сьогодні хочу подякувати родині за те, що ви виростили настоящого патріота. Хочу подякувати всім присутнім за те, що ми тримаємо державну позицію. Час непростий, ще раз повторюся, для нас, але перемога однозначно за нами.